Це трапилося у місті Ж, де кожна жива душа відчувала наближення чудес.
Тобі капздець! Стій, наволоч, стій! Мене мерзота уб'ю!
Щоб ти скопитився! Тікай, любий, тікай!
Віддай сумку, гівнюк!
Баранчук вважає себе місцевим письменником, відьмак третього рівня.
Не смій нікому цього показувати!
Тобі капздець, виродку!
Щоб ти здох, собако!
Вставай, гімно заслужене!
Він зруйнує мою кар'єру!
Карина – місцева знаменитість, підступна ворожка.
Та злазь! Злазь, трясця твоїй матері! Я тебе... Я тебе згною!
Поцілуєш мене в сраку.
Ах ти, скотина! Тихо! Скажи, вилупок, що ти хочеш, а? Я все зроблю.
Полохайло – місцевий чиновник, що роками гальмує життя всього краю. Упир звичайний.
Тільки віддай те, що в сумці! Віддай сумку!
Хрін тобі, а не сумку!
Лупцишин – кореспондент міської газети, чародій восьмого рівня.
Ну все, виродки, вам капздець.
Ну чого стоїш? Пішли.
Так от я й кажу. Все це придумав Шнайдер. До речі, він місцевий. Свого часу він був дуже ображений на управління.